Зрозуміло. Ну, якщо говорити про тих, хто мені дуже імпонує, кого я вважаю професіоналом і кого ще й цікаво слухати, ну, то для мене в першу чергу дуже класно було би сходити самій послухати Володимира Войтенка. Це професійний кінокритик, свою передачу має там уже років 20 про кіно, у всіх там міжнародних і українських фестивалях він член журі. Ну, свого фільму він не покаже, але це дійсно кінокритик за своєю професією, спеціальністю, безпосередньою діяльністю. Ось він у нас був в журі цього року, і його оцінки, ну, всі нам присилають просто список оціночок, а він присилає список оціночок і ще довжелезного листа, де він аналізує. Ну, причому це абсолютно професійний аналіз, де він чітко вказує, мені це подобається не тому, що мені це подобається, а тому, що, зважаючи на те-то, те-то, там те-то, те-то. Ось, ну і крім того, суто так банально, ну, людина енциклопедичних знань, обізнана, я часто читаю там його статті в блогах його. Ось, тому це людина цікава, професіонал, я раджу запрошувати його, якщо хтось проводить подібні заходи для молодих режисерів, та й не молодих. От, а ще я вважаю абсолютним, та чому ні, професіоналом, хоча він не має відповідної освіти, Дмитра Камінського з Березані. Ну, я вважаю, що хлопець дуже круто знімає, дуже класно монтує, чудові ідеї, чудова робота з кольором, з музикою, з усім. Ну, якби він ще так красномовно вмів розмовляти, то я б його теж радила запросити, але принаймні дивитися його роботи, чи то кліпи, чи то фільми, ось, принаймні для такого наочного навчання дуже і дуже корисно. От. І ще мені дуже подобається херсонський режисер Олександр Юдін. Ось, це зовсім інше бачення взагалі кіно і мистецтва, абсолютно якесь неупереджене і своєрідне. Ось він знімає і серйозні фільми, і просто от в нього є проект «Рідке телебачення», позбирав усе, що було на комп'ютері, от реально якісь хоум-відео, якісь там непотріб. Зробив 30 хвилин нарізки смішної, дотепної, оригінальної, абсолютно повний виніс мозку. І все чудово, показував на Docudays, показували на Молодії, зараз будуть показувати на Мистецькому арсеналі. Всім подобається, всі в захопленні, щось нове, цікаве. В Москві хотіли його в галереї показувати. Ну і це так само, як і мій попередній кумир Дмитро Камінський, людина, яка не має там освіти, диплома і все таке. Ось, але давно цим займається, чудово цим займається, виграє на конкурсах, фестивалях, і є що розказати, показати, і просто приємна людина. От, а стосовно світового кінематографа, кого б мені було цікаво послухати? Та нікого. <laughs> У нас своїх достатньо цікавих і класних.